Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Продовжуємо обговорювати важливі теми як в Україні, так і поза її межами. До розмови долучається Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Максиме, тут пан Турчинов написав колонку про те, що Україна врятувала Сирію. А чи справді це так? І яка роль справді нашого протистояння російській агресії в тому ідеальному штормі, який стався для повалення режиму Башара Асада?
Ну, певною мірою таки Україна дійсно Сирію врятувала, тому що боєздатні частини Збройних сил Російської Федерації, вони зосереджені тут, в Україні. Вся техніка, авіація, військові. Там в Сирії знаходився контингент близько 7,5 тисячі, то там не всі були військовими. Тому дійсно, якби не війна в Україні, то у Російської Федерації могло б вистачити сили ресурсів, аби придушити повстання і вберегти режим Асада, оскільки у них ресурсів зайвих немає, як ми бачимо, навіть північнокорейців залучають до свого війська, то і змоги допомогти сирійському диктатору у них просто фізично не було. Тому так, взявши удар на себе, ми врятували Сирію. Такий відбувся несподіваний парадокс.
А що Росія робитиме далі? Оце ж для неї стратегічна і геополітична поразка. А вона буде якось пробувати налагоджувати відносини з новою владою. Ми вже бачили, як вони там перевдягалися в стрибку, вже були не бойовики, а повстанці, вже не все так однозначно. Що далі? Які варіанти у Кремля є насправді?
Ну, дійсно, це для них на даний момент удар репутаційний досить серйозний, тому що Сирія була їх значною перемогою в свій час. Вони тоді змогли продемонструвати свої амбіції геополітичні і військову потужність. Вони побачили, що для них немає покарань за те, що вони стирають міста з лиця землі, за те, що вони навіть хімічну зброю використовують. Нічого, абсолютно, жодних санкцій вагомих, жодних наслідків. Вони повірили, що можуть робити так надалі і всюди, в тому числі і в Україні, що зараз вони і роблять. Власне, і світ злякався, світ повірив, що Росія дійсно є великою військовою потугою, неспинною армадою і так далі. Це тоді, звісно, дуже сильно Путіна надихнуло на нові в лапках звершення. Що стосується того, як Росія зараз буде діяти, ну так, вони вирішили, що потрібно зараз їм тікати, відступати, оскільки вони Ну, оскільки вони там не можуть нічого вирішити конкретно, вони там досі намагаються сили вивести, нібито організовано це роблять, але не без проблем, там через Туреччину намагаються домовитись і так далі. Що стосується того, як вони будуть діяти політичним шляхом, то так, ну, вони почали перевзуватись ще десь на другий, третій день, коли ця ось активна фаза бойових дій з боку повстанців розпочалась. Спочатку це були терористи жахливі і так далі, а потім з кожним днем повстанці, та сили повстанців, тепер опозиційні сили, так, вони натиснули на Башара Асада, щоб відбулася нібито мирна передача влади. Ну, він просто втік, але нібито комусь там владу він мирно передав. Ось добровільно залишив під натиском опозиції свою посаду для того, щоб, ну, от росіяни мали змогу пробувати зараз домовлятися, то вони визнають цю владу, тому що вона ж не захоплена військовим шляхом, а Асад її мирно передав, виявляється, так. Ось, і тому вони будуть намагатись це робити, і тут ситуація багато в чому залежить від того, як Штати будуть діяти, наскільки Туреччина зараз пустить Росію в Сирію, оскільки, ну, вікно входження Російської Федерації в Сирію, воно зараз лежить через Туреччину. А я думаю, у них є свої геополітичні амбіції, вони, да, їм вигідно Росію використовують, але ділитись своїми здобутками навряд чи вони захочуть.
А чи важливо Росії залишати, ну там бути присутньою в Сирії, я маю на увазі? Вони ж можуть, ну так як вони перевзувалися від терористів до опозиційних сил, а так же ж це буде від пісні «Сірія, сестра моя», яку ми пам'ятаємо, ну це крінж був в 16-му році, а до взагалі нам там нічого не треба було, ну якби, ну помагали Асаду, що вже зробиш, ну тепер буде жити десь там на Ростовщині разом ще з одним біглим, вічно легітимним. А чи прям вони підуть на все, щоб залишитися в Сирії?
Ну, дивіться, Сирія дійсно для них є важливою, тому що, перш за все, це плацдарм для певної трансляції впливу свого на Близькому Сході. Це їх така точка сили там була в регіоні. Це, по-перше, як підтвердження геополітичних амбіцій того, що Росія, як і колись Радянський Союз, може собі бути присутньою по всьому світу і впливати на всі ці процеси. Другий момент, не менш важливий, а можливо зараз і більш важливий, це енергоносії. Тому що Сирія надзвичайно багата на ресурси держава, нафта, газ.
Все це там присутньо, і на Росії розуміють, що якщо цей доступ до цих ресурсів перехоплять інші країни, то це може вплинути і на зниження в подальшому ціни на енергоносії, і на відсутність контролю Росії над цим в регіоні. Тому це для них велика проблема, і вони будуть намагатись зараз дипломатичним шляхом встановити зв'язки з Сирією, обіцяти там новій владі якусь підтримку, гроші, військову допомогу. Типу, забудьте, що ми бомбили Алеппо, забудьте, що ми використовували проти вас хімічну зброю. Тепер ми вже друзі. Тож ми думали, що ви терористи, а ви, оказується, просто опозиція. За позиціями працюємо залюбки.
А підуть на це ці опозиційні сили? Просто в Сирії є ну там ціла група людей, ну я не знаю, можливо, нам їх видніше з українського медіаполя, які прям ділилися з нами, якщо ви пам'ятаєте, в 22-му році порадами, які вже переживали ці бомбардування, які прям просили люди: не пишіть на машинах діти, не пишіть на асфальті діти. Це перше, куди прилетить російська бомба. І воно, зрештою, так і вийшло. І ну прям в них настільки коротка пам'ять, що вони забули це бомбардування Алеппо, ці хімічні атаки по лікарням, по всьому.
На жаль, живемо в такий час, що людська пам'ять стає все коротшою. Давайте ми не будемо забувати, як після 13, 14, 15 років у нас в Верховну Раду зайшли проросійські політичні сили. І аж під початок повномасштабного вторгнення вони тільки набували популярності. І проросійські політичні діячі так досі сидять в Верховній Раді. Ну, давайте говорити відверто, люди.
Да, деякі з них ще досі Герої України мають.
Деякі з них досі мають Героя України. Уявляєте? А як це так? У українців така пам'ять просто? Ого, хто б міг подумати? Ми ж такий мудрий нарід з історичною тяглістю. Мудрий, страшне. Ось, тому ну, варто розуміти, що в Сирії дуже неоднорідна опозиція. Там немає, ну там є група, яка там виділяється як лідируюча, але в цілому там є етнічні групи, які переслідували свої цілі, як курди, наприклад. Є багато таких питань, які можуть вирішувати. Ще не зрозуміло, якою буде Сирія, поки вона формується, тому предметних прогнозів поки що по Сирії, по її там стратегії розвитку, про те, чи вони будуть взаємодіяти з Російською Федерацією, важко зробити, тому що, ну, подивимось, наскільки Захід включиться. Багато що буде залежати від того, хто що запропонує. Якщо Штати зараз прийдуть і скажуть, ми там дамо вам гроші, дамо підтримку, вам допоможемо, тільки не співпрацюйте з Росією, то це спрацює. А якщо не прийдуть і не запропонують їм достатньо якоїсь допомоги, то з'явиться Росія, яка скаже, ми дамо вам гроші, ми дамо вам техніку, дамо вам зброю, Тільки давайте будемо з вами дружити і забудемо про все, що відбувалося. І оця молода сирійська, не думаю, що демократія, швидше за все, автократія якась, вона може і погодитись цілком на таку співпрацю. Це потрібно розуміти і не виключати такої можливості.
Ну просто ми ще ж не розуміємо, що буде з урядом, бо там, ну, давайте теж правді в очі дивитися, не всі сирійські повстанці-опозиціонери прям білі і пухнасті. Деякі з них прям зійшли з мема «Толік, зайди в палатку». Тому хто там з них за що відповідатиме, як вони цей уряд сформують, це ж теж може піти ще певний період часу і може бути не все так мирно і гладко. І тому я так розумію, що зараз позиція в усіх, ми чекаємо, ну, в усіх великих гравців, ми чекаємо, що буде далі, який буде уряд, хто його очолить. Може, Толіку треба буде не тільки в палаці ховатися.
Це дійсно так, і часто буває, особливо в близькосхідних країнах, ну, в країнах третього світу після якогось різкого перевороту. Відбувається ще й революція, коли перші революціонери не можуть поділити між собою перемогу, тому що перемоги завжди багато батьків, але кожен хоче бути єдиним. І тому цілком вірогідно, такої можливості не можна виключати, що десь вже найближчим часом ми побачимо розкол в опозиції і, можливо, навіть боротьбу військовим шляхом за владу серед опозиційних сил. Цього не можна виключати. Сподіваюся, що цього не буде, що це не була ще одна точка напруження, яка буде відволікати від нас увагу, але такої можливості також не можна виключати. Це закономірність, таке трапляється досить часто.
А поки вони ще не пересварилися між собою і святкують, чи змінить падіння режиму Асада в Сирії ставлення Заходу і до російського режиму? Ну, тобто всі розуміли, що там Асад був при владі, на репресіях, на підземних в'язницях, на тортурах, але був при владі. І, ну, якби війна громадянська за повалення його режиму тривала з 11-го року. І от там тільки коли. Чи це якось кине тінь і на там тяглість путінського режиму? Ну, умовно, Асад впав, то і Путін може бути не вічним. Чи це якось вплине на позицію Заходу?
Ну, не так сильно, як би того хотілося. Не буде такої позиції, що Асад впав, тепер час от на Росії розпочнеться і паде Путін. Це, безумовно, послаблення позицій Путіна. Це, безумовно, показник того, що, ну, знову ж, Росія не стягує до протистояння на кількох напрямках, на кількох фронтах, і вона не може бути геополітичним гравцем, який Який є присутнім в усьому світі і там якісь впливи може нав'язувати. Що стосується того, що наскільки це на репутацію самого Путіна вплине, безумовно, але знову ж це треба буде дивитись в певній перспективі. Якщо Росія різко зараз нахрапом зможе налагодити взаємовідносини з новою владою, то це сильним ударом не буде. Але тут багато що залежить від того, наскільки грамотно і наскільки оперативно Штати спрацюють, Штати, Європа, наскільки вони включаться в цю ситуацію і зможуть відіграти якусь роль у формуванні нової сирійської влади. Бо вони там в свій час наробили помилок, і в тому числі режим Асада прийшов до влади через помилки Сполучених Штатів Америки, бо вони там сильно тоді включились в 49-му році, поставили, нав'язали свій режим. Сирія ж спочатку сформувалась як демократична країна, демократична республіка, да? А потім, але у той демократичної республіки були свої погляди, і вони не завжди були проамериканськими. А Штати такі, от не може така бути ресурсна країна на Близькому Сході, яка раптом комуністами стала. А раптом. Потім в 49-му році відбувся переворот, прийшли проамериканські сили, які одразу Штатам віддаємо всі права на видобуток нафти, Штати наші друзі, турки наші друзі. І цей режим пробув там до півроку. І після того почався шквал революції, військових переворотів один за одним, який тривав аж до 70-х років, коли до влади прийшов Асад.
Угу.
Тому я дуже сподіваюся, що Штати зробили висновки зі своїх помилок і більше такими недалекоглядними речима займатися не будуть і підійдуть до цього питання більш серйозно.
Про Трампа ще, Максиме, наостанок запитаю. Тут знову згадали, і він згадав про його ще заяви під час першого терміну про те, що Сполучені Штати можуть вийти з НАТО. А наскільки реально те, що Штати можуть вийти з НАТО, і як тоді бути Європі у цьому випадку?
Я не вірю в те, що Сполучені Штати Америки вийдуть з НАТО. Трамп використовує цю тезу як тиск, і це зрозуміло з того формулювання, яке він використовує, що він не виключає, що Штати вийдуть з НАТО, якщо інші країни, які є членами, не будуть відповідно вкладатись фінансово в цю організацію. Тобто ця теза використовується для того, щоб мотивувати країни Європи Більше вкладати коштів, бо і раніше існувала така модель, що, по суті, Штати беруть на себе більшість зобов'язань по НАТО, вони гарантують цю ядерну парасольку, гарантують обороноздатність, взамін Європа віддає частково свою геополітичну суб'єктність. Штати визначають загальну стратегію західного світу в геополітичному контексті, і Європа з нею погоджується і слідує тому, що Штати пропонують. І всіх все влаштовувало. Зараз, ну, у Трампа своє розуміння того, як все має бути. Він далекий від повного розуміння концепції геополітики і міжнародних відносин в цілому. Тому він більше про політику інтересів, і тому він такий, чого це ми більше платимо? Давайте нехай всі платять однаково. І я думаю, що Європа буде платити, і НАТО не розпадеться, але от питання, наскільки збережеться геополітичний вплив Сполучених Штатів в Європі, тому що зараз все відбувається так, що Європа має від цього стати більш самостійною, повернути більше свою суб'єктність. Тоді вже питання буде, а наскільки Штати зможуть на цю суб'єктність впливати. Але це ми дізнаємось тільки згодом.
Дякую дуже, Максиме, за цю розмову і роз'яснення. Максим Несвітайлов був з нами, політолог-міжнародник і аналітик Центру масштабування технологічних рішень. А далі в нас на п'ятому невелика пауза. О 13-й повертаємося з новинами і продовжуємо розмовні студії.